Не так давно, як і щодня, проглядував я свою сторінку на букнеті. Сенсу в цьому мало, краще б чогось пописав, але постійно не терпиться глянути, скільки людей зайшло на ту чи іншу оповідку і чи дочитали вони бодай два розділи. І так я натрапив на оголошення конкурсу містичних історій. Мене це одразу зачепило, бо я мав одну таку, найдовшу, найважчу, найсерйознішу роботу. Стільки часу, сил, старань я не вкладав ще ніколи, нікуди. Я мав історію під назвою «ЛЕННІ». У той день аж стало цікаво згадати, наскільки ж до смішного випадково все почалося. А почалося все з ліні. Рано вранці мені потрібно було їхати в інше місто по справам, а мені на силу вдавалося очі розплющити. Того ранку разом зі мною прокинувся і мій сусід. Він глянув на моє ліжко, того ранку я постіль не склав, бо мені було лінь. І ляпнув. А хто то там під покривалом у тебе лежить, га? А там лежить моя лінь, не буди, бо за мною побіжить. Ок. На цьому приколі я вибіг з кімнати. Їдучи у тролейбусі, я дивився у вікно, спостерігав за людьми, і мій погляд спинився на одному хлопцеві. Він ішов втомленим, зігнутим, ніби тягнув на спині мішок. Клянуся, саме так він і йшов, без жартів. Я тоді подумав, оцей чувак свою лінь не лишив удома. І тут, після цих слів... Бам! До спини хлопця одразу прималювалося створіння, яке смокче його енергію і робить таким лінивим, слабким і утомленим. З тієї миті я не міг не думати про цю істоту. Я вигадував його концепцію, зображав у блокнотах. Неважливо, був я сам чи у компанії друзів, усюди малював свою істоту, яку назвав ЛЕННІ. Я озвучив свою ідею приятельці з гуртожитку, і вона сказала: «Клас! Все! Одобрення отримано! Можна починати писати». Не пам'ятаю, був у мене тоді вже лептоп чи ще не було, але писати перший чорновик я став у великому блокноті. Мені довелося потім купити ще один, бо історія вийшла більшою, ніж я гадав. Великою проблемкою було те, що до цього я написав лише одну коротку оповідку і ще не мав ні чіткого поняття будови сцен, ні власного стилю, лише ідею. Хлопець у лісі знаходить істоту і завдяки одній дівчинці перемагає у психологічній боротьбі зі створінням паразитом душі. Надихався я усім підряд – своїм життям, історіями близьких, книгами, фільмами, серіалами. Я їздив у Карпати, аби просочити крізь себе усю ту атмосферу гір та лісів, та й загалом зрозуміти, як усе насправді, наскільки круті гори, наскільки покинуті села, наскільки страшна темрява в гірських лісах.
Ні з чим не зрівняється те відчуття, коли я лишився сам у густому темному лісі.
По темному. Було дуже, блін, важко, стрьомно.
А ще невдовзі я натрапив на одну музикальну групу Broken Social Scene, і їхня пісня стала духом мого лісу. Отак, надихаючись, писав. Коли прийшов час писати другий чорновик вже на лептопі, я усвідомив, що дві третіх повісті мені потрібно переписати, тобто повністю переробити кожне речення, щось вирізати, щось дописати, інше переробити. Справа в тім, що під кінець історії я вже непогано так підкачався у письмі, став відчувати ритм і потрібно було переробити початок, аби він лаконічно звучав із кінцем. Це звичайна практика, але мій сусід з шоком спостерігав, як я із легкістю перекреслюю десятки годин своєї роботи. За півроку я закінчив свою книгу. Її ідея з'явилася просто, із випадковості. Так само просто вона мені і далась. Мабуть, це через те, що переважно я не вигадував, а писав правду. Реальні історії реальних людей. А ЛЕННІ – це взагалі згусток усіх думок, які в'язли в моїй голові у ті часи. Тож, по факту, це історія про мого паразита душі. Отак от, закинувшись дозою ностальгії, я сів перечитувати і редагувати свою книгу, готуючись до конкурсу. День у день, після роботи, на вихідних. Знову пережив кожну сцену, ще день відходив. А на конкурс не попав. Не хватило тридцяти тисяч знаків, ну то таке. Через місяць я вже й забув про ЛЕННІ, про той конкурс. Як завжди поринув на роботі у свої проблеми, геть паршивий настрій тоді був, коли до мене прийшла моя любима клієнтка. «Я прочитала вашу книгу», – сказала вона. Ковтнула її за чотири години. Прекрасне чтиво. Дякую. Вона розповіла, що її торкнуло найбільше. Здається, я бачив у її очах сльозу. Всього за чотири години. Я так швидко не прочитував. Мене це дуже зворушило. В мене вдалося. І, як і казав, кожен впізнає себе в моїй історії. І не збрехав. Я подякував, попрощався і продовжив роботу в абсолютно іншому настрої. Воно було того варте. Кілька сотень присвячених годин, головні болі, переживання, переписування, редагування, вичитування в пошуках ритму, бляха, воно було того варте. Аби в кінці шляху почути «дякую». І я вдячний усім тим, хто мене підтримував і допомагав, підштовхував у напрямок творчості, де я і знайшов себе. Особливо вдячний Максу Журенко, Каріні Острецькій, Насті Кобенко, Яні Гарбузюк, Даші Різницькій, Богдані, Льолі Балаганській і, звісно ж, мамі, без якої я й не написав би і половини цієї книги.
Як же все-таки цікаво переплітаються різні життя. Всі ці люди і ЛЕННІ привели мене сюди, в цю точку, де я є. І диву дивуюся, який цікавий шлях мені довелося пройти. Навіть якщо цю історію прочитають лише одиниці, я лишуся щасливим. У першу чергу тому, що зміг доказати собі, що я можу. І, звісно ж, тому, що я присвятив стільки часу та сил тому, що люблю найбільше. У тому числі й українській мові. Як же я обожнюю її можливості. Як же я кайфував при написанні кожного речення. Я міг сидіти над десятьма словами і перебирати їх по півгодини, доки не добивався тієї пісні, яка грала в моїй душі. Я пишаюся тим, що можу назвати себе українським автором, хоч і невідомим. Я усе одно віддаю себе усього цьому ділу. І найбільше, чого я хочу, це не спинятись.